До психотерапевта я хотіла звернутися вже давно, але я не знала, як відреагують інші. Я боялась реакції оточуючих. Потім почалась війна, мені довелось тікати в іншу країну. Через це і стрес мої стосунки почали руйнуватись. Я вирішила шукати рішення проблем в інтернеті. Наткнулась на сайт pleso, пройшла форму підбору, знайшла психотерапевта. Це зайняло лише кілька хвилин. Але я не думала, що психотерапія так швидко вирішить мої проблеми. Я була готова до довгого процесу. Але згодом я почала помічати зміни. Змінилось моє ставлення до себе та інших. І я стала кращою версією себе. Тому зараз я з впевненістю можу сказати, що психолог – це ок.